Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Приїхала нова промгрупа. Дуже багато цікавого, тож не пропустіть. Бажаю приємного перегляду. Розпочнемо огляд із ось таких кухонних підставок під гаряче. Є у двох кольорах. Ціна 45 гривень, а розмір 30 на 45 см. Валик для чищення одягу від різних ворсинок. Хто має домашніх улюбленців, зацініть, тому що цей валик є багаторазовим. Його використали, змили водичкою і уділи чохол, і знову він як новенький. Ціна 56 гривень. Іграшка для домашнього улюбленця. Є різних форм, кольорів. Багатенький асортимент. Ціна 90 гривень. LED-підсвітка для смартфона. Ціна 80 гривень. Так, потрібна друга рука. Ось я розпакувала, тут є вхід. Тільки от не знаю, мабуть, він працює напряму або заряджається. Така перехватка-прищіпка для фіксації на самому смартфоні. Кабель ішов в комплекті. Дозатор для миючого засобу 70 гривень і губка в комплекті. Відрізняється кольором кришки. 199 гривень лампа нічник LED. Акумуляторна. Дуже мені подобається те, що вони йдуть акумуляторні, тобто ви зарядили і користуєтеся. Зараз розпакую, покажу вам поближче. Є всього три варіанти. Такий бежево-білий, пильно-розовий з білим і пандочка. Також, бачите, є такі, як кишеньки, відділи для канцелярії. І саме ось цей кабель, він гнучкий, можна направити світло в будь-яку сторону, яку вам потрібно. Такі гарненькі, мені сподобалися. Фарба для волосся Florex 40 гривень. 199 гривень коштує набір арома свічок, 2 штуки і подарункова коробка. Всього є три варіанти ароматів у червоному, жовтому та зеленому кольорі.
Хтось тут добирався, порвав. Чесно, мене це засмучує. Я якщо відкриваю дивитись, то стараюсь супер акуратно це зробити, щоб навіть сліду не залишилось, що воно було відкрите. І сумно, коли люди просто рвуть і потім так залишають. Ну, то таке. Ось такий набір кухонний, лопатка і пензлик. Я купляла минулого року такий, мені сподобалось, брала в сірому кольорі. А тут є у двох кольорах: сірий або зелений. <laughs> Ніяк не можу їх взяти два, щоб вам гарненько показати. Ціна 65 гривень за набір із двох. Насадка аератора для крану, для змішувача 55 гривень. За допомогою цього, що воно розпилює воду, так можна зекономити. Тобто менший напір потрібен, щоб помити посуд. 35 гривень набір резиночок в такому тубусі пластиковому. Досить їх там велика кількість. Масочки тканині для обличчя у вигляді різних тваринок. Є котики, тигрики, пінгвіни. І ще є в зеленому кольорі. Ось такі, це в нас є панда. І ось такі, це теж маска для обличчя. Ціна 30 гривень. Бальзам косметичний 38 гривень. Зірка. Це інгалятор 1 грам, 3. І ось така зірочка. По 20 гривень магнітні календарі. Я минулого року собі купила і, по-моєму, позаминулого. Тобто 2 роки поспіль я мала ось такі календарики. Дуже він мені сподобався. Кожного місяця один аркуш відриваєте, <laughs> можна собі якісь невеличкі нотатки робити, щоб не забути якісь плани, які будуть трохи згодом. Теж користувалася, собі нотувала. Є і з різними малюнками, є патріотичні тематики, такі тваринки є, квіткові, фруктові. Одним словом, можна підібрати те, що вам більше до вподоби. По 50 гривень бомбочки для ванни із сюрпризом всередині. Ніколи таких не купляла, стало мені цікаво, а що ж там за сюрпризи? Можливо, хтось з вас купляв, напишіть, що вам попадалося. Буду дуже вдячна. Помада для губ 31 гривня. Органайзер для дрібничок 189 гривень в трьох кольорах: салатовий, рожевий та фіолетовий.
Гарно закривається, є кришка, ось така вкладка з відділами і основний відділ. Думаю, буде гарно зберігати якісь такі невеличкі дрібнички або для рукоділля, або аптечку. Одним словом, хто що має з дрібничок. До виробників я б звернулася із проханням удосконалити цей контейнер. Зверху зробити ручку, а знизу зробити так, щоб їх можна було нашаровувати один на один, щоб вони не з'їжджали. Оце б вже був супер ідеальний варіант. По 66 гривень ємності для сипучих продуктів. Об'єм супер оптимальний. Літр 800 мл. Сам контейнер прозорий, а відрізняються вони кольором кришки. Теж мені подобається, що вони такі, знаєте, приглушені, не супер насичені. Зелений, фіолетовий, рожевий та сірий. Перекликуються з кольорами до ось цих попередніх органайзерів. Такий набір контейнерів для харчових продуктів, об'єм 400, 800 та літр 400 мл. Кришка прорезинена, щоб запобігати проливанню. Ціна 149 гривень за набір. 60 гривень ось такі чашечки. Вони зверху ззовні сірі, є світлішо темніші, а всередині салатовий, жовтий або синій колір, такі насичені. Думала, можливо, ще є червоний колір, <laughs> чомусь мені так хотілося. Перерила усі, не було. Три варіанти. Можливо, вже розібрали. 179 гривень коштує ківш емальований об'ємом 1,5 літри. Соковитискачі ручні, об'єм 300 мл, є в трьох кольорах – зелений, синій та сірий. Ціна 45 гривень. В мене чомусь соковитискачі асоціюються із літньою порою. А що люди витискають осінню та зимою, я не знаю. Пишіть в коментарях, буде мені цікаво почитати. Показую вам овочечистку багатофункціональну 3 в 1, ціна її 90 гривень. Бачу таку, до речі, вперше. Така невелика каструлька об'ємом 1,5 літри за 199 гривень, емальована із кришкою. Є з лавандою, квітами та овочами, зокрема перці. Піали керамічні по 55 гривень. Дуже вони мені сподобалися, вони такі милі. Гарбузик, полуниця. Всередині вона, до речі, рельєфна, так само, як і лимончик. Морквинка і яблучко зелене.
Всього в нас було 5 варіантів. Із нового є ось такі жіночі черевики. У нас їх чомусь називають дутіки, в синьому кольорі, такому темно-синьому і в чорному. 499 гривень. Так. Що тут є? Подушка розмір 50 на 70 см, 229 гривень. Виглядає вона досить таки велика. Це вона ще спресована вакуум. Домашні капці дитячі. Є світленькі, а є ось такі коричневі. Можна для дівчинки та хлопчика, наприклад. Ціна 199 гривень. Так, інших кольорів немає. 179 гривень коштують капці чоловічі кімнатні із закритими пальчиками в сірому або в синьому кольорі. 159 гривень коштує подушка на стілець із зав'язками. Приємний на дотик матеріал, розмір 40 на 40. По 119 коробка для зберігання, яка сама теж компактно складається, щоб зберігати. Є в різних кольорах. Приїхали новинки, килимки у ванну кімнату, які мають елементи, що світяться у темряві. Тут світяться зірочки, а тут світяться рисочки. Звертайте увагу, бо не всі килимки світяться, ті, які світяться, на них пише. Ось ще є в сірому кольорі. Сірий, синій і коричневий. Думаю, ще були, тому що бачу неповна комплектація. Ціна такого 99,90. 129 гривень коштують колготи дитячі, хлопчачі від Дюни. 65 гривень труси жіночі. Майка жіноча 149 гривень на бретельки. 90 гривень коштує мочалка-рукавичка для діток у вигляді різних тваринок. Так, це є корова, слоник, бегемот, мабуть, і єдиноріг.
Така м'яка. Шапка по 80 гривень. Дуже простенька, демісезонна. Колготи жіночі 70 ден, 60 гривень. Рушник кухонний, вафельний 45 на 60 см за 44 гривні. 100 гривень колготи 40 ден, 129 гривень. Ось такий прожектор світлодіодний. Ліхтар 199, 399 гривень тепловентилятор міні. Цікаво мені було на нього подивитись. Він такий міні-міні, знаєте. Порівнюйте із моєю рукою. Так, зараз я його відкрию. Ось так він виглядає. Дуже мене здивувала ось ця розетка, виделка, як воно має кріпитись, чи він буде в підвішеному стані, якщо воно вище. Одним словом, цікаво, знаєте. Або в подовжувач його запихати. Тут є екран, можна виставляти температуру, кнопка включання, застереження, щоб не накривати. До речі, жоден із обігрівачів не можна накривати. Комплект для душу 159 гривень. 189 гривень коштує чохол для прасувальної дошки. Такий сріблястий, з квітами або в трикутники. Рушник для ніг 139 гривень. Розмір 50 на 70 см. Він відрізняється тим, що він є такий товстіший в порівнянні з іншими. Думаю, його навіть можна класти біля ванної, якщо у вас, наприклад, нема килимка, і використовувати його замість килимка, щоб не ставити ногу на плитку. 70 на 1,40 м, ось такий махровий рушничок, коштує 199 гривень. Набір для творчості 100 гривень. Навушники вакуумні бездротові 249. Такий набір для творчості 199, розмальовки з попередньої промгрупи 100 гривень. 50 гривень набір для творчості, магнітний театр для діток 90 гривень. Картки навчальні 109 гривень, є на різні теми. 169 гривень коштує картина по номерам, досить велика, 40 на 50 см. Є різні зображення і класно те, що є підказки в кольорах. Бачите, полотно вже має такий легенький колір. Настільні ігри, ціна 70 гривень, 64 гривні розвиваючі наліпки для діток.
Ось це вони. Теж є різні теми, гарні, яскраві. 60 гривень мої перші тести із наліпками. Супер розмальовка 39 гривень. Вона є більшого формату. Тут, бачите, є багато розмальованого. Таблиці і схеми. Ціна їхня 40 гривень. По 25 гривень ось такі наліпки для діток. І серія оченята, це є тверді аркуші книжки. По 50 гривень, 229 гривень коштують книги із серії Саксонські хроніки. Блідний вершник, Останнє королівство і Пісня меча. 139 гривень коштує гра розвиваюча та навчаюча «Мій розумний блокнотик». Дуже мені цей блокнотик припав до душі. Тут сторінки, так сказати, багаторазові, можна писати і стирати. На цьому все. Дякую, що подивились відео до кінця. Бажаю вам гарних, вигідних покупок. До нових зустрічей!